Одне з найголовнішого – більший екран. На першому свічі діагональ складала 6,2 дюйми, а тепер же 7,9. Грати на більшому екрані однозначно краще. Крім того, збільшили і роздільну здатність з 720p до 1080p, тож можна насолоджуватись іграми у Full HD. Додали також підтримку HDR10 та VRR. Оновлений екран обіцяє нам 60 та 120 FPS в іграх, в залежності від обраного режиму гри. Крім того, при підключенні консолі до телевізора тепер можна обрати режим 4К, в якому, власне, і буде 60 FPS на телевізорі та 120 FPS у Full HD. Не забуваємо і про те, що док-станція, за допомогою якої консоль під'єднується до телевізора, іде в комплекті. Має кулер, два USB-порти, HDMI-вихід та LAN-порт. Також ми отримаємо оновлені джойкони. Консоль стала більшою, вони теж. Більшими стали стіки, а також кнопки SL та SR, що на боковій грані контролерів. Самі контролери тепер магнітяться до приставки. Щоб зняти їх, треба натиснути кнопку. Набагато краще, ніж у попередній версії. І ще одне: джойкони тепер можуть виконувати функцію ігрової миші, тому що отримали відповідний сенсор. Що важливо, отримав не один джойкон, а обидва. Тож, мабуть, на нас чекає більше ігор з підтримкою миші чи, можливо, новими ігровими механіками. Також Nintendo оновила і Pro контролер. Це контролер, який не йде в комплекті, але його можна придбати, якщо ви, наприклад, частіше граєте на телевізорі, ніж у портативі.